Ім'я Марії Купарь добре знане у нас на Закарпатті. Це талантлива особистість, порядна цимборка, любима мама. Та то й не дивина, що на її ювілейну виставку в Закарпатський обласний музей народної архітектури та побуту прийшли многі честовані гості, цимборове, поважна челядь.
Мене е, приємно вражає все, але, безперечно, е, одяг. Безперечно, одяг е, тим, що е, він оздоблений е, в хороших дуже е, тонах, е, і з врахуванням нашого регіону, що це виставка не звідкись напускна, а саме базується на нашій історичності. От. Ну і, безперечно, з елементами і краплинами обробки, бісером і так далі. Це вже якби сучасний, сучасна нова позиція.
Ви знаєте, я би, напевно, почала з того, узагальнюючи назви цієї виставки. «Чарівні струни Карпат». Вони у всьому. Це традиції, звичаї, обряди в декоративно-прикладному мистецтві, у вишивці, в ткацтві, в силянках, в пацьорках, які носили наші краяни, в усьому тому, до чого торкалася творчість нашої людини-працівниці. Саме такою високопрофесійною є Марія Купар. І сьогодні ми щасливі, що маємо її творчий доробок як в мистецтві від голки до нитки, так і в поетичному слові.
Взагалі людина дуже творча в пошуку. Ми бачимо тут різні напрямки. Це і витинанки, і писанки, і е, роботи з бісеру, оздоблення. Ну, тобто на, на будь-який смак. Я думаю, хто сьогодні тут присутній та отримує задоволення велике.
Марія Купарь ушитко своє життя присвятила ізученню народної творчості нашого краю. Вона кить бралася за ізготовлення костюма, то ані один штрик у ньому не був лишній. Бо Марія привчена так із маличку, що треба вшитко, що робиш, вивчити до досконалості, і тому її костюми, вироби з бісеру, вишивки, витинанки ваблять до себе, приказують з тобою. Їх хочеться вдягнути, пощупати, ними ся милуєш, як і кожним витвором Марії Купарь, бо про неї творчість – то смисл її жизни. Марічко, таку красну маєш сорочку, що аж ми очі вбирать. Як то ти її створювала?
Ну, ця сорочка має трошки свою історію. Це старовинна вишивка і це лічильна гладь на основі Міжгірщини. У мене мама з Міжгірщини, а батько із Рахівщини. Так що я і бойкиня, і гуцулка. Ну, гени Міжгірщини і гени Гуцульщини. А сама родилася тут, в селі Барвінок, Підгорб. Записували так тоді Ужгородського району. Так що я, ага, так сказати, <laughs> осягнула все Закарпаття. З одного краю до другого краю і до третього. Такий трикутничок.
Твої вишивки то надзвичайні. Як вони створювалися?
Кожна вишивка має свою історію. Перші вишивки, я ще я ж колись працювала художником-модельєром. Такий у нас був комбінат музичного товариства ще в час Радянського Союзу, коли ми обшивали весь Радянський Союз і за кордон костюми для акторів, для артистів, для танцюристів. Ну і там я працювала художником-модельєром, ну, а так як художник-модельєр, то вивчала вишивку. Треба було знати самі і зробити щось. Я до тих пір, поки туди на роботу пішла, я не вміла. Ні, я шила щось таке дітям своїм. У мене дітки завжди в той час важко було купити щось. І я просила, мені купив чоловік машинку, сіла за машинку і самоучки навчилася шити. Ну, і потім, працюючи художником-модельєром, це, ну що за художник-модельєр, якщо не вміє шити сам? Якщо не вміє малювати, якщо не вміє вишивати, там і прикраси з бісеру, я так завжди милувалася, і думаю, я мушу навчитися. Словом, тоді осягнула все мистецтво краси іменно нашої, о, ну, закарпатських костюмів.
Про Марію Купарь кажуть, що вона має золоті руки, бо коли позириш на вишиту нею сорочку, це виготовлену писанку, а це монисто з пацьорьок з бісеру, а вать никаш на ізготовлений нею костюм, видиш, як вона народні елементи вміло стилізує, осучаснює і преподносить на наш суд.
Дуже рада буде бути сьогодні на цій виставці, адже Марійка Купар – це і наша дуже хороша знайома, колегиня, яка багато років співпрацює з нашим центром. Знаємо, що вона до цієї виставки готувалася дуже давно, і ми дуже раді, що вона все-таки, її мрія збулася. Знаємо, що це теж ювілейна виставка, трошки так з запізненням, але вона її зуміла зробити, підготувати і представити на суд глядачів саме тоді, коли вона зрозуміла, що все, що вона хотіла показати людям, вона як кажуть, е, суцільно зробила.
Ну, ви знаєте, в першу чергу вражає це різноманітність, по-друге, те, що все-таки вона дотримується цих закарпатських традицій. В кожній роботі видно цей закарпатський дух, цей подих. І тому це радує, я за неї рада, тому що видно, мисткиня, вона підросла в своїх роботах, у неї з'явилося багато нових робіт, таких творчих і, ну, дійсно майстерних. Тому я справді вітаю її і рада за неї.
Як ти вивчала костюми?
Костюми вивчала спочатку, у нас дуже важко було, тому що в ті часи, от мені не любилося, що художник-модельєр, а закривають його в чотири стіни і малюй, придумуй щось. І, ну, але потрібно було малювати, якщо ідентичні етнічні костюми, от коли запрос був на етнічні костюми, то було так, що приносили самі, в мене з Велятину, приносили самі костюми, старі костюми, і я їх, ну, по цим костюмам робила ескізи, розробляла натуральну величину вишивку, і тоді ми давали в роботу.
Осучаснювала?
Ні, було, що робили копію, копію робили. Були, що осучаснювали, що стилізовані робили. Деякі просили, щоб просто стилізацію робили таку сценічну, тому в мене більше от стилізація. Дуже мало етнічних, що один до один треба було робити, тому що це дуже дорого було. А потім я вже в нас були просто ескізи Медведської, Левацької. Ми по цим старим, які були, ми мали, якщо ну, самі щось творити нове. Я завжди боролася з тим, що художник-модельєр повинен мати хоча б один творчий день. Цього не було. Я ходила в експозицію вже о, у свій вільний від роботи час. Но мені ще повезло тим, що я перед тим працювала <laughs> художником-реставратором у краєзнавчому музеї. Словом, я там реставрувала і вишивку, і різні вироби, так що і одяг.
Ти довгий час працювала з дітьми. Вони цікавилися народними ремеслами, народною, народною творчістю?
Ну, як я прийшла в школу, там не було такого. Але я е, настільки е, ну, як старалася, щоб їх зацікавити, і е, зацікавилися, я зробила в школі, от тут у мене ескізи висять, я зробила ці ескізи спеціально, все в мене клас був свій, народних промислів окремо, я мала клас, і я зробила З цих ескізів.
Різних регіонів області.
Усі регіони області. Давала відкрите заняття по регіонам області. Ну, так сказати, методички я випускала там і в школі треба, у нас конференції були міжнародні, всеукраїнські, обласні, словом, все і на базі нашої школи, і на базі мого класу. Завжди, тому що всі знали, що в будь-який час, на будь-який урок вони до мене прийдуть, і в мене завжди діти займаються творчістю.
Низька Марія Василівна представила не лише витвори народного іскусства, а і презентувала другу збірку статей і віршів, котрі зачитали учасники Народної поетичної студії Ужгородського міського будинку культури під руководством Наталії Якушко.
Чаша терпіння, чаша служіння, чаша любові і воскресіння. Світлом, красою, миром, добром, чашу весною засій ти добром. Сій і рости в чаші своїй світлі плоди, плоди своїх мрій.
Душа маленька, мов дитятко, крихка та ніжна, як зернятко, своїм теплом овій її з любов'ю, щоб у гармонії жила з тобою. Цілюще золоте зерно посій, промінням ясним сонячним зігрій, щоб виросли плоди, прозорі, чисті, мов кришталі в чарівнім намисті, щоб дерево життя в тобі зростало, щоб світло в ній й добро перемагало, і щоб цвіла душа весняним цвітом, літала вільним птахом у цім світі, насіння золоте, щоб розсівало, людей добром і любов'ю наповняло. Як не любити світ цей прекрасний,
Сонячний промінь, світлий та ясний. Як не творити, як не співати, в танку веснянім як не кружляти. І серце квітне цвітом любові, у нічнім небі сяють нам зорі, спів солов'їний веселить душу, в саду зеленім зацвіла груша, плід її щедрий будем збирати, друзів сердечних всіх пригощати.
І знову осінь настає, і далі чари віддає тій сивній матінці землі, що нам дарує кришталі. І знов весна, і так по колу все життя. Усе мина, усе мина, а душа вічно молода, і любов ніколи не вмира, а душа вічно в нас жива.
Янгол на руках весну приніс, опустився до землі серед доріг. Білі крила скинув, став таким, як ми. Загубився він одразу між людьми. Білий, білий янгол у душі щемить. Білий, білий янгол мого щастя мить.
За дорученням мого директора Деревенчук Ганни Василівни, вона попросила передати вам подяку та ці гарні квіти з найкращими побажаннями для вас, Марія Василівна. Нам сонечко світить, веселкою грає, і вулиці міста сумні звеселяє, і річка іскриться дзеркальною гладдю, милує нам око безмежною даллю. А ми, мов ті чайки на воднім просторі, кружляєм любовно на березі в полі. І злились думки в єдиний потік, сплелися косою в міцний оберіг.
Приятним сюрпризом про Марію Купарь був виступ сімейного дуету Раховських, котрі уже її стихи поклали на музику.
Дуже рада видіти такі, таких файних наших співаків. І виджу, що костюми зроблені Марічкою. Ну, як сприймав ці костюми десь там далеко за межами області?
Так, так. І за межами області, і десь в закордонних поїздках, то спочатку так дивляться, потім підходять, пробують, щупають, чи це натуральне, чи це, ну, чи ручна робота. Я поясню, що це ручна робота народної майстрині нашої закарпатської, і це, ну, дуже приємно. Я завжди цим пишаюся.
Чи мають енергетику ці костюми?
Ну, це, ці костюми – це вже наша візитівка, тому що ці костюми ще з двохтисячного року, це старожили, можна сказати. І ми, звичайно, що ми до них дуже звикли, дуже їх обожнюємо, і нам приємно в них виступати дуже.
У творчості Марічки що найбільше вас вражає?
Чесно кажучи, вона така людина, що вона займається майже всім і все в неї виходить дуже-дуже гарно. Так що щось конкретно виділити неможливо, тому що е, після того, як вона от зробила ці наші костюми, я думаю, що це одні, одна із перших її робіт, таких більш серйозних.
Ходяча реклама.
Я зразу в них, як казала дружина, закохався, тому що вони дійсно мають вигляд, ну і так далі. Тобто приємні ці нюанси, моменти.
Мені взагалі подобається, що вона не залишила зв'язок з рідним краєм, адже вона землячка Сергія з Рахівщини. Нам дуже приємно її підтримати сьогодні тут.
Любов, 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 як паросток весняний, в серцях народжується в нас. Любов, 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 як промінь довгожданий, теплом весни зігріє нас. І сонце, і зорі в небі ясні своє тепло нам віддають, коли любов вінку прекраснім кружляє з нами у гаю. І сонце, і зорі в небі ясні своє тепло нам віддають, коли любов вінку прекраснім кружляє з нами у гаю. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. Любов, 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 весни краси цвітіння, вона приходить, як проміння. Любов, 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 любов нас завжди збереже. Вона прийшла,
Навколо все цвіте.
І сонце, і зорі в небі ясні своє тепло нам віддають, коли любов вінку прекраснім кружляє з нами у гаю. І сонце, і зорі в небі ясні своє тепло нам віддають, коли любов вінку прекраснім кружляє з нами у гаю. Кружляє з нами у гаю. Сонце і зорі в небі ясні кружляє з нами у гаю. І сонце, і зорі в небі ясні кружляє з нами у гаю.
Дуже багатогранна виставка в тому, що представлено багато видів мистецтва, в яких вона працює. І вражає саме те, що в основу цих всіх робіт це є народні мотиви. Вона уродженка Закарпаття, і це в неї у серці, в крові, як кажуть, вона це прийняла із молоком матері, і дуже гарно воно спостерігається на цій виставці. Чудова жінка, прекрасна мама, хороша колегиня, крім того, ще й педагог, бо вона дуже багато років викладала в авторській школі Ужгородській номер два. Роботи її настільки теплі, настільки близькі кожній людині, настільки вони милі, різнобарвні, і видно, що дуже багато любові і тепла вкладено в ці роботи.
Я захоплююся її бісероплетінням, тому що в неї оці коди якраз з'явилися нові, якраз оці бісеринки лягають в таке орнаментальне полотно. І витинанкою почала вона займатися таким як графічним видом. І це, звичайно, автора піднімає, його майстерність, його професійність.
У тебе різні присутні жанри. Ну, як ти прийшла до бісеру?
Оці прикраси робили у нас же, ці смужки називались, на шию. Тоді я малювала, який орнамент, який мені мали з бісеру зробити. І я завжди мріяла сама навчитися, але тоді якось не було часу навчитися, вже з бісеру десь років сорок. Вже почала, коли в нас з'явився тут бісер, можна було купити. Е, матеріали, е, я маю в виду література. І це мене дуже зацікавило. І, правду кажучи, почала перші оплітати писанки бісерні.
Я от дивлюся на ту стіну і з задоволенням, тому що виджу витинанки. Це така рідкісна техніка. Як ти заразилася нею?
По-перше, витинанками я і завжди на уроках, я ще й образотворче мистецтво викладала перші роки, я завжди давала нашим учням на уроках витинанки. Ми займалися витинанками. Але тепер, років два тому, була така благодійна акція, на яку мене запросили дати майстер-клас по витинанкам і розпису по дереву. Я і тим займаюся, просто я не виставляла всі роботи, от розпис. І Я думаю, ну як, добре, треба щось, якщо майстер-клас давати вже, то, що я діткам на уроці, то одно, а на майстер-клас щось треба представити. Ну, щось солідне, а те, то якраз було перед Пасхою, і я зробила такий, ну він зараз ця робота, о, я подарувала там у садочку внукові, висить там ангели, дерево життя. От. Я пройшла таку школу, що поки я от художник-модельєр, і поки я потім моя остання робота, вчитель художньої праці і народних промислів в школі А Н В К, авторський навчально-виховний комплекс, і я вже мала е, е, ну, базу знань, і мені чомусь у комбінаті, коли в нас в країні перед розпадом такий занепад був, ну страшний занепад. У людей вже не було грошей замовляти костюми, менше замовлень. У нас вже нас було троє раз художників-модельєрів, потім двоє, потім я сама залишилася, одна. Потім навіть одній не було, і отак во, я запропонували мені роботу в авторському навчально-виховному комплексі, і я погодилась, тому що, по-перше, я зрозуміла, що в мене така база знань, що я, мені захотілося поділитися цим і передати майбутньому поколінню. Ми замальовки костюмів з ними робили. Діти дуже, ви знаєте, що цікаво було дітям. Потім ми з ними окремі елементи вишивки, замальовки робили. Далі вивчали от такого регіону, такого у мене от заняття я робила по своїм планам. Султан Султанович Жовчак, він каже, у нас авторська школа, от ти і розроби. І я розробила план народних промислів, художньої праці, і ми мали право працювати, викладати за своїми планами. Я собі так план розклала, щоб дітям цікаво було. От розписала, що, щоб діти вивчили, якщо одяг вивчають, щоб вони вивчили одяг, який регіон, яка вишивка, техніки вишивки. І ми замальовувалися. Все це замальовували. Спочатку лекції, перший урок лекції, а далі вже практична робота. Це замальовки о, спочатку костюма в загальному, далі елементи вишивки, а потім сама вишивка. По цим елементам вишивки, елементи якісь, от сама вишивка. Оце було цікаво дітям. Так я і з ними і писанкарство ми робили. Ну, а останні, ну, в останні роки ще й бісероплетіння.
А це зараз дуже модно.
Зараз дуже модно, і дітки в мене, ну, словом, цікаво, дуже шкода. Я до сих пір, ми так з Золтаном Золтановичем зустрічаємося, дуже шкода, що стільки вклали ми двадцять років у цю школу, і воно помінялося профіль. Зараз вже не є профіль школи, як було в нас з художньо-естетичним напрям.
На жаль, втрачаємо.
На жаль, втрачаємо і не усвідомлюємо, що ми втрачаємо.
Багато років працював із Марією. І те, що Марія Василівна дала нашим дітям, це ніколи не можна забути. Справа такого роду, що зараз дуже важливо, щоб духовність була у дітей. А це народ, це діти починаються з народних традицій, звичаїв, а це зуміла привити нашим дітям шановна наша любима Марія Василівна. Я вас вітаю, бажаю вам ще дуже багато років життя і дуже багато ще робити хороших справ для наших дітей. Вітаю вас.
Дорога Марія Василівна, я з вами працювала в другій школі вісімнадцять років. Я знаю вас прекрасну маму, люблячу нашими учнями вчительку, любиму дружину свого чоловіка. Я вам хочу побажати міцного здоров'я, щастя, Божої благодаті, щоб здоров'я ваше квітло, як карпатська чічка, щоб міцнішало щоденно, як міжгірська смерічка.
Я вважаю, що мати в хаті кожній нашій сім'ї, людині хоча б одну роботу будь-якого народного майстра, а сьогодні ми маємо на увазі саме Марію Купар, я вважаю, що це є справжній оберіг, тому що найкраща енергетика – це вироби, які зроблені руками майстрині, майстрині справжньої, справжнього професіонала, і воно хату буде і оберігати, і наповнювати її любов'ю і добром.
Це велике щастя спілкуватися з нею, бачити її, чути її завжди добрий, тихий, спокійний, красивий голос. Марія Василівна, я надзвичайно рада, бачите, хриплю, але все-таки прийшла. І дивлюся на творчу палітру, яку ви представили людям, і думаю, як одна людина так багато могла зробити. А дійсно, як людина талановита, вона талановита у всьому. Дивишся на ваші вишивки, дивишся на ваше писанкарство, дивишся, ну куди не кинеш оком. Це Почерк митця високого гатунку.
Хочеться їй побажати нових творчих звершень, знайти себе ще, може, в чо-, в якомусь, е, такому різновиді мистецтва, яке вона ще, е, не пробувала. От бачу, тут ще й витинанки, я забула сказати, є. І тому їй натхнення, творчості, удачі, гармонії і всього, чого може собі поба-, побажати жінка, бути щасливою, коханою і щоб далі творити такі прекрасні роботи нам на радість.
Мені завжди було близьке це народне мистецтво, але зараз, хоча ви бачите, в мене більше як народне, але я поєдную із сучасним, я стилізую це, щоб воно і народне не зникало. Я дуже вдячна своїй родині, своєму сину і всім чоловіку за терпіння, тому що, як казати, інколи кажуть, допоможи на кухні, десь щось, бо я творю. Ну, раніше вони допомагали, ну, можливо, якби в мене не такий чоловік, я би, він мене завжди підштовхував, як казати, давав стимул, що роби то, роби то, роби то.
Марічко, що для тебе творчість?
Я думаю, що творчість – це для мене життя. Це для мене творчість мені дає сили, натхнення жити. Я, от кажуть інколи, ну що тобі з того? То? А що ти маєш щось із того, якісь гроші? Я кажу, ви знаєте, що цей світ заключається не все в грошах, не все. Це для душі. Я коли творю, я живу.
Марія Купарь низько в'єдно з нами перегорнула нелегкі часи свого життя, але в то, що нас не ламає, каже вона, робить нас сильнішими. Марія Василівна радується кожному мгновенню жизни, дякує за вшитко Господу і людям, котрі чествують її, люблять і восторгавуться її талантом.